Вони ті, хто першими приїжджає на місця ворожих ударів. Наш наступний матеріал про роботу пожежно-рятувальної частини Кам'янського, міста на Дніпропетровщині, яке ворог обстрілює часто. Ці рятувальники-переселенці усі гуртом переїхали з Сіверськодонецька, каже наша Софія Москаленко.
Прийняв вас повністю, горить покинута будівля.
Щойно записавши адресу, диспетчер передає інформацію караулу рятувальників. Ті збираються менш ніж за хвилину і уже готові рушати на виклик. На місці надзвичайники швидко дають раду вогню. Хтось залишив у закинутій будівлі сміття, що тліє. Ці рятувальники уже кілька років поспіль працюють разом як команда. Вони переїхали з рідного Сіверськодонецька, що на Луганщині.
Це було якраз мій, моя зміна. Як зранку це почалося, так я прийшов на сутки і так і залишився працювати там.
Сіверськодонецьк з перших днів повномасштабної війни був під постійним вогнем росіян, згадує Юрій. Тож йому разом із іншими рятувальниками довелося жити у бомбосховищі.
Влучали по будинкам і в мій дом прилетіла ракета, коли я приїжджав на той дом. Я на другому поверсі жив, а прилетів на перший поверх. Без займання було.
Хоч зв'язку у той день не було, та за вагітну дружину і донечку Юрій не переймався. Знав, що вони напередодні переїхали до родичів і увесь час сиділи в укритті. Після усього пережитого Юрій вирішив – потрібно виїжджати.
Треба було вже возити сім'ю, ну і самому морально було важко вже стільки працювати. Була ротація, я і поїхав в місто Дніпро, відпочив та хотів ще поїхати на ротацію, та вже не відпустив.
Уже наприкінці травня у Сіверськодонецьку розпочалися вуличні бої. Рятувальників евакуювали на Дніпропетровщину. Тут їм запропонували залишитися у місті Кам'янське, де для надзвичайників-переселенців створили окрему пожежно-рятувальну частину.
Виїхали всі до міста Дніпра, а вже переїхати в Кам'янського було особисте рішення кожного. Нам було надано бокси для зберігання техніки, приміщення та гуртожиток для особового складу та їхніх родин.
Тепер рятувальники-переселенці опікуються усією лівобережною частиною Кам'янського. У екстрених ситуаціях, як, наприклад, після російських атак, їх залучають і в інших районах області. Останній такий випадок – обстріл селища Царичанка. Тоді ракета армії ер еф вбила чотирьох людей.
Горів двохповерховий магазин, і ми безпосередньо приймали участь в гасінні цієї будівлі. Була побита машина З чотирма потерпілими. За останні три роки це вже звична справа.
Переїхали рятувальники з Луганщини разом зі своєю технікою. А це неабияка підтримка, кажуть у районному управлінні.
Місто досить велике, і тому ще одна частина, ще один підрозділ, автоцистерна, яка в цілодобовому чергуванні перебуває, повноцінний караул, нам, звичайно, була в допомогу.
Після закінчення повномасштабного вторгнення на лівому березі Кам'янського планують побудувати повноцінну пожежно-рятувальну частину, додали у районному управлінні, спеціально для переселенців з Луганщини, якщо вони зголосяться і далі працювати на Дніпропетровщині. З Дніпропетровської області Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.